На спортивній кухні теж спекотно. Наші українські спортсмени продовжують показувати всьому світу свою силу, особливо якщо суперники під нейтральним прапором. Українська тенісистка Ангеліна Калініна своєю блискавичною грою не на жарт розлютила білоруську Аріну Соболенко, яка теж була під нейтральним прапором. Цю злість зафіксували і камери. Спочатку Соболенко просто випалювала мати на суддю, яка їй зробила попередження за вибій за межі корту м'яча.
Game Kalinina. Kalinina leads 4 games to love. Fault violation, ball abuse, warning, Miss Sabalenka.
А потім і зовсім розтрощила ракетку, бо програвала.
Game set match, Kalinina.
It is to be the biggest win.
2 sets to 1. 6-4.
Але така агресивна поведінка не допомогла Соболенко. Наша тенісистка Ангеліна Калініна перемогла білоруску та вийшла на четверте коло турніру в Маямі, з чим ми її і вітаємо. До речі, Соболенко вже відома своїми теплими стосунками з Лукашенком, хоча і намагається вона показати те, що ні війну, ні Лукашенко вона не підтримує. Також Соболенко спровокувала осуд глядачів щодо Еліни Світоліної, яка не потисла їй руку після матчу чвертьфіналу Ролан Гаррос влітку минулого року. Сама ж Світоліна прокоментувала це і заявила, що вона взагалі не розуміє, чому Соболенко взагалі чекала її біля сітки, адже вона чітко висловила свою позицію. Ми дякуємо за таку чітку позицію нашим українським спортсменам, які гідно себе показують всьому світу, не тільки поведінкою, але і перемогами.